Епіцентр К виборов Кубок області з футзалу. Про Олімпіаду від першої особи. Лижна акробатка Надія Мохнацька поділилася враженнями від виступів у Сочі. Жага до води. Спортсмени клубу «Альбатрос» в Бурштині завершили черговий тренувальний збір. Епіцентр К виборов Кубок області з футзалу. Вже традиційно володар трофею визначався у серії пенальті, адже гра з діючим володарем кубку Зорі Карпат Збора в основний час завершилася з рахунком 4-4. Ближчими до перемоги тут були саме микуличинці. Вони постійно вели в рахунку 2-0, 3-1 та навіть 4-3. Та щоразу хтось з епіцентру ставав на заваді амбіціям Зорі Карпат. А Роман Ярий на останніх секундах гри зміг вирвати нічию.
Сьогоднішній матч для нас складався дуже важко. Ну, ми розуміли, що ми граємо проти минулих володарів Кубка області. Вони вже, скажімо так, на цьому рівні вже себе реалізували були, вони були впевнені. Здорово зараз грають вони на область, забираючи очки в лідерів. <clears throat> Ну, ми налаштовувалися дуже серйозно, відпрацьовували все, що могли, і гру з п'ятим, і відпрацьовували шестиметрові.
Тож спеціальна підготовка до шестиметрових епіцентру К таки пригодилася. Тут також спершу ближчими до повторного взяття кубку були микуличинці. Однак епіцентрівці змогли переломити хід серії. Окрім голкіпера епіцентру, героєм шестиметрових став Володимир Прокоп, який реалізував вирішальний удар 4-3.
Боженька нам помогла, ми зрівняли ще раз. І ось в серії пенальті ми все ж таки перемогли Зорі Карпат, які дуже довго і тривало виграють всіх по пенальті. Але ми зібралися і виграли в них. Ну, я рахую, що ігра була дуже досить цікава глядачам. І переміг найсильніший.
Тим не менш, вже колишні володарі кубку визнали, результат закономірний, адже в зустрічі рівних команд все розсудила випадковість. Та своїм суперникам микуличинці бажають лише успіхів.
Результат закономірний, тому що команда «Епіцентр» Так як і Зорі Карпат, приблизно рівні суперники між собою. І тому нічийний результат закономірний. Звичайно, нам хотілося виграти, дуже хотілося, ми працювали для цього і на полі в тому числі працювали. Ну, не хватило, не знаю чого. Напевно, везіння. Тому що такий, як останній гол, цей відбувся під руку воротарю, це, напевно, просто везіння не хватило. Тому що ми викладалися на всі 100%. Залишається тільки побажати новоспеченому чемпіону, щоб вони не здавали свої позиції в наступному році і підтвердили статус володаря Кубку.
Новоспечені володарі Кубку області з футзалу, як і учасники фіналу, отримали пам'ятні відзнаки.
У нас традиційно є перехідний кубок, ось цей красень. Ми там з кожного володаря табличку клеїмо. Так вже, слава Богу, є 6 табличок, тому що це кубок розіграш вже сьомий, але саме цей перехідний приз, він є шостий. І гравці отримали пам'ятні медалі, володар і фіналіст кубка. І, звичайно, відзначили бригаду арбітрів, спостерігача арбітражу, так як це прийнято у таких фінальних змаганнях.
А вже цими вихідними поновляться змагання у обласній вищій та першій лізі з футзалу. Після вимушеної паузи чемпіонат України з футзалу поновлюється. 21-й тур чемпіонату України відбудеться найближчої неділі 2 березня, згідно календаря змагань. Цього дня відбудуться три поєдинки, в одному з яких «Спортлідер Плюс» прийматиме «Ураган». «Енергія» гратиме з «Кардинал Рівне». А от до Луганської ЛТК завітає харківський «Локомотив». Нагадаємо, що напередодні Екстраліга один за одним відмінила одразу два тури, заплановані на 20 і 25 лютого. Вони перенесені на більш пізніший термін. Американський захисник Юджин Лоуренс, який цього сезону виступав за івано-франківську Говерлу, продовжить свою кар'єру в Німеччині. Лоуренс вже погодив умови договору з клубом «Телеком Бонн». У цьому сезоні Юджин провів у Суперлізі 16 матчів, в середньому захисник набирав 10 очок, робив 6 передач та 2 підбирання. Щоправда, про від'їзд американця офіційний клуб сайту наразі мовчить. Про Олімпіаду від першої особи. Івано-франківська лижна акробатка Надія Мохнацька повернулася додому з Сочі та поділилася враженнями від найпрестижніших змагань планети. Каже, незважаючи на велику кількість критики організаційних моментів, українці почували себе в Сочі комфортно.
Тобто те, що я бачила, не бачила нічого такого. У нас не було. У нас в кімнатах було чисто, так як розказували про два туалети, такого ми не бачили. Все було добре.
Своїм виступом та підсумковим 17-тим місцем дівчина залишилась задоволена, хоча не заперечує, що можна було показати кращий результат.
Я зайняла 17 місце. Скажу так, місцем не задоволена, але своїм прыжком я його виконала так, як було наперед загадано. Тобто довольні тренера, довольна я. Перший прыжок я впала, тобто неправильно виконала, там були проблеми.
Другий прыжок я виконала на своєму рівні високому. Тобто так, як планували, так і пригнули.
Надлишку вільного часу у Надії не було через потребу належної підготовки перед відповідальними стартами. Тож встигла лише з'їздити в Сочі за сувенірами. Натомість чимало уваги до українки та всієї збірної було прикуто через протестні акції в державі. Мохнацька зізналася, іноземці не володіють правдивою інформацією про ситуацію в Києві.
Ну, у них зовсім інакші думки, тобто телебачення їхнє, російське, білоруське, зовсім інші прогнози передають, чим наше українське телебачення. Тобто в них зовсім інше уявлення було про те, що у нас в Україні. Звичайно, <laughs> розказали правду, все як. Ну, вони не вірили, але у нас є докази, є.
Нині в Івано-Франківську з Надією і її коханий, теж лижний акробат Микола Пуздерко. На Олімпіаді в Сочі він посів 20-те місце. Пара впевнена, доповнюють один одного.
Ми, в принципі, да, друг друга піддержуємо постійно, ну, збори, змагання, ми, ну, завжди разом на тренування. І з того, що я можу підказати свого власного опиту, то вона мені щось підказує. Ну, зі сторони все-таки видніше, ну, в нашому спорті все-таки зі сторони теж дуже мнення важливе.
Наразі Надія Мохнацька готується до чемпіонату світу серед юніорів, який відбудеться в Італії наприкінці березня. А от всеукраїнську першість відмінили через брак снігу. Жага до води. Спортсмени клубу «Альбатрос» завершили черговий тренувальний збір. У зимовий час єдиним придатним місцем для виходу на воду є теплий канал Бурштинського моря. У вихованців клубу тут ще й належно облаштована тренувальна база. Є роздягальні та склад байдарок і каное.
В Україні не так багато місць, де можна взимку тренуватися. Ну, відповідно, це пов'язано з температурою води і водними якимись можливостями. Не в кожне місто, область має можливість взагалі якусь річку мати, а в нас і озеро є в Івано-Франківську, і такий канал, який дозволяє взимку тренуватися. В цьому плані нам досить повезло. Тому в Бурштин дуже люблять приїжджати. В принципі, база є, дуже гарна база. <laughs> Спортсмени для підготовки мають все необхідне.
У Бурштині впродовж майже 2 тижнів відточували майстерність веслувальники так званого другого ешелону. Це школярі, які ще не є такими титулованими, як Наталія Жилюк чи Михайло Мандзюк, однак не менш перспективні. Тренери уважно стежать за своїми підопічними і одразу ж дають зауваження.
Не падай туди, під фініш все, розвертаєш корпус і працюєш як маятник. Іван, от на фініш пішов уже покраще. Не тримай ззаді весло, не затягуй. Хльостко відштовхуйся і зразу на другий грибок, зразу на другий грибок.
Спортсмени зізнаються, повернення на воду чекали з нетерпінням, адже в зимовий час доводилось займатися лише загальною фізичною підготовкою, хоча вона, звісно, теж потрібна.
Вже хочеться літа, вже змагання, готуємося, вже будемо виходити на суто на швидкість, вже підготовка до змагань буде таких.
Молодший брат Назара Олег теж скучив за водою.
2 місяці не займався, було цікаво вийти на воду вже.
Скучав за водою.
Якщо хтось думає, що основна робота веслувальників – добре махати руками, каже тренер Микола Пиріг, той глибоко помиляється. Адже це лише завершальний етап роботи м'язів усього тіла. Саме на таких зборах є можливість покращити дану техніку.
Йдуть такі підготовки. Тобто ти вчишся стояти, сидіти, потім вчишся підрулювати, бо, як ви вже замітили, що в лодках немає ніяких ні рулів, ні нічого. Ти фактично рулиш веслом. І коли вже спортсмен може стояти, може їхати рівно, рулитися, тоді йде другий етап підготовки. Тобто ми укріпляємо ноги, спину, бо ці м'язи, вони, <clears throat> якби м'язи спини, м'язи ніг, вони виконують саму велику і рутинну роботу. Бо все веслування заключається в роботі ніг і спини. Руки фактично відіграють фонову роль для того, щоб просто втримувати весло.
Єдиною дівчиною на тренувальному зборі є Ольга Крикун. До того ж вона єдина у своєму клубі освоює греблю у байдарці. Каже, відчуває на зборах велику відповідальність.
Мені так легко в ній, ну не знаю, ну може, ну я як прийшла, мене відразу пересадили на байдарку. Не знаю, я вже якось звикла до неї, вже як 4 роки в ній.
Вже через 2 тижні альбатросівці планують знову повернутися на канал Бурштинського моря. Це буде черговий етап до весняного чемпіонату України. Івано-франківські кудоїсти привезли зі змагань у Вінниці 18 нагород різного гатунку, з них 5 – золоті. На тамтешній обласний турнір поїхало 25 спортсменів. І майже кожен з них привіз додому медаль. Зокрема, найвищу нагороду виборов 13-річний Андріан Бочковський. На шляху до неї переміг двох опонентів. Це, каже боєць, лише початок його спортивної кар'єри.
Хочу зайняти чорний пояс. Для цього треба дуже сильно працювати багато, ходити на тренування, не пропускати, слухатись сенсея.
А от Михайло Грабовецький у своїй ваговій категорії провів як виграшний бій, так і одного разу програв. Тож привіз додому бронзу. Однак отримав і більш цінний багаж – досвід.
Получив дуже багато опиту, змагався з суперниками трохи вищої кваліфікації, як свою. Це були мої перші виїзні змагання. Побачив свої недопрацювання, помилки, зайняв третє місце. Буду допрацьовувати і на майбутнє буду краще виступати.
Спробував свої сили на виїзному турнірі у категорії «Абсолют» Ярослав Озарук. На турнірі теж провів два переможні поєдинки. Тепер кудоїст не проти виступити і на сильніших змаганнях.
Це насправді дуже прекрасний вид спорту, він поєднав в собі все. І просто приємно проводити час і тренуватися з хорошими людьми. Коли прийшов з самого початку на тренування, то я думав, що я буду тренуватися тільки для себе, але виходить і може в подальшому якісь змагання вищого рівня, якщо все буде добре, я буду надалі тренуватися.
Підсумковим результатом своїх підопічних президент обласної федерації кудо Іван Хмелівський залишився задоволений.
Дуже хороший турнір, серйозний, були висококваліфіковані спортсмени.
Адже Вінницька федерація входить в трійку кращих в Україні. Я дуже задоволений результатом виступу нашої збірної. Деякі спортсмени, ті, ну, скажімо, які їздили перший раз на обкатку, вони себе дуже гарно показали. Деякі спортсмени не змогли себе проявити, тобто, звичайно, зіграли важливу роль і хвилювання, там, переживання, спортсмени горіли. От, і їм в кінці не вистачило вже сил, адже змагання проходили з 9 години ранку до 22 години вечора. От, тому загалом я дуже задоволений результатом виступу нашої збірної.
Тепер місцеві кудоїсти готуватимуться до всеукраїнського семінару інструкторів та до чемпіонату України серед дітей, який відбудеться у квітні. Дівчата баскетбольного клубу «Франківськ» продовжили свою переможну серію та здобули у Тернополі ще дві перемоги над місцевим універом. Тепер вони закріпилися на другій сходинці турнірної таблиці свого дивізіону. У минулу суботу підопічні Юрія Процюка виграли з рахунком 53-69, а наступного дня повторили свою звитягу 56-71. Наразі івано-франківчанки посідають друге місце у своїй групі, але мають у запасі ще дві гри. Наступні домашні матчі БК «Франківськ» проти Сузір'я Федерація баскетболу перенесла на пізніший термін. На шкільному турнірі з футзалу Кубок президента НФК «Ураган» відбулися вирішальні матчі 1/4 фіналу. Зважаючи на трагічні події в країні, усі ігри змагального дня почалися з хвилини мовчання. Також не виступали танцювальні групи підтримки. 18-та школа підтвердила свою перевагу над гімназією номер 3, яку здолала з рахунком 6-3. Забивши 4 м'ячі, Артем Микуляк з 28-ї школи допоміг своїй команді здолати третю – 6-1.
Тренуємося в школі, працюємо, хочемо виграти 80 тисяч гривень.
Знову впевнено до фіналу крокують і гравці 5-ї спеціалізованої школи. За рахунком 6-4 вони перемогли школу номер 26. Тим не менш, представники сторони, що програла, покидають турнір лише з позитивними враженнями.
Раді цій можливості, яку нам надав пан Олександр, за те, що наші діти мають змогу грати, проявляти себе і, можливо, це чиєсь майбутнє.
А от зустріч 24-ї і 21-ї шкіл завершилася в нічию 4-4. Проте за підсумками першої дуелі вихід у півфінал вибороли саме футзалісти школи номер 21. А вже попереду, переконаний ідейний натхненник турніру Олександр Бубен, нас очікують найцікавіші матчі турніру.
Якість турніру, як завжди, тільки покращиться. Якість команд буде найвища, які вийдуть в слідуюче коло. Позитивних емоцій, запеклої боротьби. Я хотів би, щоб саме підтримували тих дітей, які будуть змагатися, хтось буде програвати, хтось вигравати, але щоб вони всі отримали максимальну підтримку.
Вже цими вихідними відбудуться два півфінали малого кубку Олександра Бубена.